Йому під силу здійнятись на висоту, подолати бездоріжжя, а головне – стати надійним помічником для українських спецпідрозділів та розвідників у боротьбі із окупантом. Автомобіль – справа рук вінницьких майстрів, котрі навчились споряджати наших військових не гірше за американську чи ізраїльську армії.
Легка тактична машина, яка буде дуже швидко переміщатися по пересічній місцевості, зможе перевозити особовий склад, зможе перевозити БК, зможе багато, ну, як таких функціональних задач, з якими простий пікап не справиться.
Автівка може потужно стартувати, швидко рухатись, і це саме те, що потрібно на передовій, аби оперативно виконувати бойові завдання. Розробник та автор багі Юрій Берко у своїй конструкції врахував всі виклики воєнного часу.
От дверочка відкривається назад. Отак. Для того, щоб в ширину габарити не виростали. І було зручніше. Вона бистроз'ємна.
Враховано все до дрібниць, то не перебільшення. Багі може пересуватись вночі, не вмикаючи ліхтарі, бо ж над лобовим склом конструктори розмістили камеру нічного бачення.
І тут все видно ночі, куди їхати, він перед очима. Якщо темно, то взагалі тут він і не мішає, тому що є трохи обзора.
Не просто багі, а справжня бойова машина. На даху автівки місце для кулеметника.
Це, як ви бачите, це ложе, на якому буде стояти три кулемети. Під них буде, під кожний буде своя станіна. О, ложе остається одне. Я поставив, ну я вам зараз просто ще раз покажу, щоб його бігом замінити. Все робиться, щоб було просто бігом.
Станини мобільні, раптом що знімаються і можна працювати з бліндажу. Подумали розробники про зручність тих, кому доведеться вести вогонь та пересуватись у відкритому кузові.
Два сидіння для бійців. Вони теж у нас якби мобільні, тому що є складні. Ви бачите, розкладається воно дуже просто. Ви просто кинули, воно зафіксували і просто коли вона навіть регулюється, щоб ви бачили. О, тому що хлопці під кожний під себе.
Підрахунком до дрібниць майстри не займались, але в загальному, кажуть, створення одного такого багі обійдеться в 10 тисяч доларів.
Цю робили, щоб вона максимально була універсальна для всіх задач, потужна, щоб вона була і на зиму, і на літо, і на дощ, і на болото. Тобто є такі, що в Україні роблять відкриті, вони без лобового скла, там, на меншу кількість бійців. Тобто сюди можна, ну, тут 200 кінських сил мотор. То сюди можна без проблем посадити 8 чоловік, і вона їх потягне без питань.
Попіклувались конструктори і про запасні колеса, бо на бездоріжжі і всіяній уламками землі різне може трапитись.
Апарат, звісно, такий з прискоренням, такий, розумієте, що дійсно десь вилетіти Всипати її, змінити позицію, то, звісно, він буде дуже чудовий, дуже.
Поїде багі вже зовсім скоро до бійців Гостомельської бригади швидкого реагування.
Тижня два і вона вже буде у них, тому що гріх тримати таку шикарну машину, коли вона може працювати і допомагати знищувати наших ворогів.